Всім привіт від пана Мишка. У нас сьогодні яке? шістнадцяте січня. Обично у нас січень холодний. Там воно дядько щось робить. Так, січень у нас холодний, лютий теплий, березень знову холодний, сніги. А в цьому році на Новий рік було, трошки захекався, піднявся на бугор. На Новий рік було холодно і завтра знову передають уже мінус п'ятнадцять вночі, мінус десять в день. І я піднімаюся, взяв з собою трохи стафу бджолярного. Піднімаюся до своїх бджілок, які тут у мене за сараєм стоять. І що я бачу? Втрьох літають, ти бачиш? Ще й як літають. Той трошки воно вроді перекосився. Там я планку підставляв, аби тільки не впали. А в цих або сплять, бо я був, був тільки що там у людини в мене стоїть. Було чотири, потім в зиму пускав три, залишилось дві. Зараз я покажу. Під, підклею. Ну що, подивимося, що тут. Особливо мене цікавить оці, що не літають. Чи вони вже зовсім не літають? Так, ну що, воно щось туманно. Підійшов я оце до цих двох сімей, як ви бачите, це все розліталося. Я їх відкрив. На одній рамочці навіть трошки є і цей розплід такий, отакого ось. О, опять під маску. Як вони мені під маску залітають? Залітають під маску, маска не годиться. Треба одягати курточку хорошу. Уже одна мене в щоку вжалила під глаз, не знаю, що буде. Так, ну що. Тут літають, а тут відліталися. Коротше говоря, видно, злетіла хороша сім'я була, і матка непогана. І обробляв я їх і ложив їм оцю мурав'їну кислоту. І немає бджіл, не гудять. А ці гудять та ще й жаляться. Так. Цих тільки зверху не буду я, бо в цих я ось витягнув цього. Дві рамки витягнув. Вони такі блистять воно. Щоб края тут були пусті, посередині, щоб було на, щоб вони сиділи на восьми рамках. Сидять в другому корпусі. Зараз я подивлюся. Отой верхній корпус прийму зовсім. Пройму зовсім. Одів теплу курточку чи цю таку кофту байкову всередині з мехом. І вони на це лахмати лізуть. Добре, що хоч не прожалюють. А то було б мені.
Так, ну що, робимо далі. Так, ці сидять ось так. У мене тут на двісті тридцять гніздовий був і два корпуса цих сто шістдесят. І вони сидять от в верхньому корпусі. Уже получив іще, ще один раз залізла під, під маску, влупила мені по, по переносиці. Так, уже дві гарних укуса має. Чи вжалювання. Зимували вони в мене по-спартанськи. А це я положив ось таке полотенце тоненьке утеплення. Бо в нас настають морози. Ну що, дво-, о, перестали, мать вже облітались. Я прийшов якраз у нас. О, все, ай, в шию вжалила. Ну нічого. Сьогодні вже чотири вжалування. Зато душа спокійна. Получив ін'єкцію. Так, ну що, провірив, ота башта в мене, то я вже склав туди. Там нема ніхто. Одліталися. А ці всі байдуже, що показав, що не показав, тому що злі, під маску лізуть. Я ось в маски тільки, під маску лізуть. Уже три вжалування. Одну в шию, одну в переносицю, одну під глаз. І ось вони кружляють біля телефона чорного. В общем, зляться. Без костюма не приходьте, без димаря не приходьте. Хоч вони літом і добрі, а от по цьому злі. Так, я хотів отут заткнути дирку оцього. Люточок їхній, щоб сюди ніхто не ходив. Отак от. Мишей немає. Це добре. Тут було у мене шість по осені. Одна ослабла, я їх об'єднав з оцією двадцять першою, яка не літала, потім мені дала. двадцять третя теж там, видно, злетіла, а трохи осипалося, а то все злетіло. Ці добре от літають, обльотуються. У нас будуть морози, то я провірив. Душа спокійна. Получив ін'єкцію. Згадав літо. Кому це погано, а мені це добре. <laughs> Бо вже якби ці яд як наркотик уже діє. Як довго не отримуєш, то чогось не заважає, чогось заважає, да? Чи не заважає чогось. Нехватка в організмі.
Там пастка стоїть. Вже скільки, два роки вже стоїть, нічого не летить. У мене щось рої бувають, вилітають оце з цього і ззаді, де рядом пустий вулик стоїть, прямо рядом і залітають. Буває, що не дерево летять, а буває, що в сусідній пустий вулик залітає. Так що потрібно, щоб пустий вулик був на пасіці. Ну добре, дякую за увагу. До побачення. У нас сьогодні було шістнадцяте січня двадцять п'ятого року. Провіряю перед великими морозами, провіряю бджіл. А потім подивлюся, що, як вони проживуть ці морози. Трохи літають і то добре. Одіваю перчатки, тому що <laughs> кусаються. Переглянув, магазин підняв, бо він стояв на гнізді. В гнізді ще почти повні рамки меду, то я їх магазин під плівку, буде весною вже поставлю їм допоміжний корм. А так хай сидять тоді вже. Вони вже в тому білому корпусі на шість рамок, чотири этих вулочки, чотири вулочки на шести рамках сидять. Ну добре, десь так. Це ось відкрив другий вулик. Получається, якщо і тут трошки, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, на семи вулочках сидять, ти бачиш? Там впереді чи ззаді їх медоно запечатаний. Тут стояв оцей магазин дополнительний з медом. Мабуть, теж я плівку сюди положу, щоб їм тепліше було. А магазин потім залишу їм на цей. Весною тоді приїду, дам їм. А через низ щось не ходять, сидять в клубі чи що воно.